Друзі, усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі у відеоформаті Shorts. Я сьогодні для вас приготувала декілька пачок насіння. Хочу вам показати, що планую найближчим часом посадити з насіння. Ну, як ви вже бачите, це будуть чорнобривці. Хочу зробити це на вихідних. Ось такі красені я хочу цьогоріч повирощувати на своїй ділянці, показати, які вони будуть, а перед тим, як їх показати, треба їх посадити. Ну, це все доречно, тому ми з вами будемо саджати ось таку також петунію. Давнесенько я цього не робила, тому що пішла на базар, купила і все. Але цьогоріч хочу трошечки повирощувати цієї краси. Не знаю, що в мене там вийде, але щось вийде. Подивіться, які вони гарнезні. І ось така Афродіта з різним листячком. Так що не перемикайтеся, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб подивитися, які рослинки цьогоріч у мене будуть рости на моєму подвір'ї, які насіння та цибулинні квіти будуть квітнути, а також які садові квіти ми з вами подивимось цьогоріч двадцять третього року, бо двадцять другого я вам нічого із садових квітів не показувала. Тому я вас всіх-всіх чекаю на своєму каналі в основних відео, а також хочу з вами ближче познайомитись у коментарях. До зустрічі і всім пока-пока!